Вітаю! Мене звати Людмила Литвинова, я масажист, косметолог-естетист, і я це відео записую для моїх клієнтів, які приходять до мене на процедуру. І ми в процесі нашої розмови під час роботи виясняємо, що домашнього догляду системного як такого немає, або він взагалі відсутній. Ну і я думаю, це відео буде корисно, навіть якщо ви не мій клієнт, просто зі сторони послухати сторонню думку стосовно цього питання. Отож, <clears throat> мені дуже подобається порівнювати багато таких от моментів із роботою в тренажерній залі, з тренуваннями. Я сама багато років займаюся, тренуюся. Зараз в мене пауза по певним причинам, але я скоро повернуся до роботи в залі. Так от, коли ми на перших порах приходимо займатися в зал, і там перших декілька тренувань, там, можливо, десять проходить, і ми особливого результату не бачимо, то нам здається, що це не працює, і якось опускаються руки, і багато хто сходить з дистанції. Але якщо виконувати цю рутину постійно, регулярно, впродовж хоча б трьох місяців, то рано чи пізно перші результати з'являться. І якщо працювати в цьому плані постійно, то і постійно будуть якісь нові результати з'являтися. І саме ці результати психологічно вони підкріплюють бажання продовжувати робити те, чого не хочеш. Тому що насправді заставити себе піти в зал, особливо після робочого дня повного, коли в тебе сім'я є, це ну, важко морально. І ось таким чином все наше життя складається з якихось таких рутин, і догляд за собою – це одна із них. Немає такого, що кожного разу буде прям хотітися щось з собою робити, але є от е, цей план дій, який потрібно виконувати. І що тут саме головне, перші, перший період, ну, дійсно буде взагалі мало видно результатів, але ми повинні розуміти, що це робота на майбутнє. Тобто, <clears throat> закладаючи зараз якісь, роблячи кроки, ми кудись дійдемо. І які ці кроки будуть сьогодні і зараз, ну, це залежить від тих дій, які ми будемо виконувати. І це, ну, в більшості така от робота психологічна над собою, змусити себе робити те, чого не хочеш, задля кращого майбутнього. Малюю вам ситуацію, уявіть там вечір, ви після тяжкого робочого дня, там купа всяких завдань, ви все зробили, виконали, замучилися, вже хочете піти відрубатися, але згадуєте, що вам ще треба буде <laughs> попрацювати тут. І ви думаєте, блін, ну сьогодні пропущу, вже завтра точно зроблю. Але це дуже такий, цей чортик сидить у вас де, тут на лівому плечі, і все так, можна пропустити одного разу, від одного разу нічого не буде. Але ви повинні розуміти, що ваш є ангелок на правому плечі, і кожного разу, як цей чортик отут просинається, оцей ангелок, можете навіть мене посадити на праве плече, я буду сидіти і вам своїм голосом нашоптувати, що там Таня, Наташа, Свєта, Оксана і так далі, п'ять хвилин приділи, зроби цю роботу, заклади корисне на майбутнє, тоді роботу на майбутнє. І так, що там в мене, які там по порядку баночки, що треба зробити, все, бистро-бистро, чик-чик-чик, масажні всякі рухи, і все. п'ять хвилин, і ви можете йти зі спокійною душою і совістю, і виконаним е- долгом йти спати. І так само зранку. Я розумію, що кожен там просинається в свій час, але у цих от п'ять хвилин закладіть собі на оцю от свою ранкову рутину. І так само, просто коли оці от починаються діалоги всередині, сам з собою, вони в мене також дуже часто бувають, якщо не кожного разу. Не треба, давай пропустимо, тебе вже і так все добре, і добре, що і так, бо могло би бути гірше. Все, зразу на корню зарубайте ці всі діалоги з собою, просто тупо робіть свою роботу. п'ять хвилин. Ну і якщо ви раптом вже це все робите і без мене прекрасно знаєте, то я вас вітаю в клубі під назвою «Дисципліна». Добро пожаловать в наші ряди. Ну, а хто ще тільки думає, як же то йому все це почати робити, просто почніть і робіть. І рано чи пізно ця от дельта одного відсотку, вона спрацює. Сьогодні одна капля, завтра один відсоток, післязавтра ще плюс один, після післязавтра плюс один. І через певний проміжок часу у вас ця от експонента вверх підніметься ця от дельта. І е, буде результат, але для цього треба дисципліна і щоденні ці маленькі кроки. І це насправді воно відноситься до всіх сфер життя, і робота наша в тому числі не є виключенням. Ось так.